Новин.
Швидше, вище, сильніше. тридцять сьомі всеукраїнські змагання з легкої атлетики на призи Валерія Подлужного пройшли вихідними. Цього разу у гості до бронзового призера двадцять других літніх Олімпійських ігор завітали кандидати на участь у юнацькому чемпіонаті світу з легкої атлетики. Світовий форум, нагадаємо, відбудеться влітку у Донецьку.
тридцять сьомий турнір на призи олімпійця Валерія Подлужного. Змагаються кращі з представників дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Захід пройшов двадцять третього лютого, і сталося це, мабуть, не випадково.
Армию я закончил в тысяча девятьсот семьдесят четвёртом году. Вот. И выступал на Олимпийских играх и завоевал бронзовую медаль. Это были двадцать вторые Олимпийские игры в Москве у нас. И я счастлив, что принес, э, нашей родине бронзовую медаль.
А в яких військах ви служили?
Я служил во внутренних войсках в городе Донецке, в «Динамо».
Так.
Вот. Был как бы у себя в Донецке и вот смог и служить, и тренироваться. То есть у меня были такие возможности. Это, конечно, очень здорово, то, что я мог тренироваться и сохранил спортивную форму, и потом стал чемпионом Европы, уже служа в армии.
Але повернемося до сьогодення. На участь у змаганнях подали заявки понад двісті спортсменів. Їхні дисципліни – спринт та стрибки. Серед них і ті, хто найімовірніше захищатиме українські кольори на чемпіонаті світу. Олексій Чеканов долає відстань чотириста метрів за п'ятдесят з половиною секунд.
Это для спортсмена идет естественная подготовка. Э, Все соревнования имеют очень большую роль. Надо ж выступать, показывать личные рекорды, свои результаты.
Ірина Скицька сьогодні четверта на дистанції двісті метрів, але не полишає надій пройти відбір на сто метрівці. Але що для цього треба?
Где-то кандидата в мастера спорта, то есть на сто метров двенадцать ноль по ручному. Ну, где-то так. А двести метров я еще не знаю, мне тренер не давал указаний, на которые результаты я должна готовиться.
У стрибках у довжину запекла боротьба не на життя, а на лічені сантиметри йде між чинним чемпіоном України Ігорем Гончаром та його спортивним побратимом Богданом Єгоровим.
Главная цель – это на чемпионате Украины в Харькове выполнить квалификационный норматив семь двадцать. Ну и стабильно пойти по сезону и прыгнуть за семь метров и попасть в чемпионат мира. На этих соревнованиях прыгнул шесть девяносто девять, не хватило сантиметров до семи, но про-, к лету прогресс, думаю, мо-, и возможно уже семь двадцать прыгнуть. Думаю, можно.
Сегодня я прыгнул семь метров, но прыгнуть надо где-то семь тридцать, чтобы попасть на мир.
Експерти прогнозують, чемпіоном світу зі стрибків у довжину серед юнаків точно стане той, хто здолає вісім метрів. Сергій Млотков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.